Це кадри аматорського відео. Центр Харкова. Посеред вулиці натовп. Тут чоловіки у камуфляжі, поліція та хлопці спортивної статури. Чути крики та лайку.
Ты заряженный ствол на человека навел! Ты пи***, сука, тебе вафли уже! Перезаряди, давай, стрельни еще!
Хто першим почав, незрозуміло. Вже за кілька хвилин починається шарпанина. Кульмінація конфлікту – постріли.
Стойте на месте все! Стойте на месте! Стойте на месте все!
Поліцейський на землі, він не рухається. Колеги відтягують копа у бік до патрульної машини. Люди розбігаються хто куди.
Стреляли наверху, на воздухе. Я видел, шесть раз или семь раз там. Ну, там между ними с полицейскими дрались. Вот что видели, все.
За першими повідомленнями, поліцейський дістав вогнепальне поранення. Згодом цю інформацію спростовують. У копа розсічення на потилиці. Він житиме.
Скоріш за все, що це був удар якимсь е, важким предметом. Можливо, знову ж таки, можливо, це кастет.
Момент удару видно на цих кадрах. Молодик у чорній куртці накинувся на патрульного збоку. Поліцейського поклав одним ударом. Поліція оточує місце бійки. У кайданках троє молодиків. Вони у татуюваннях та спортивному одязі. Їх кладуть обличчям на капот, вивертають кишені. Деталі конфлікту розкриває керівництво поліцейського главку. Офіційна версія – почалося все з перевірки підозрілого авто. Бійці поліції побачили іномарку, яка начебто проходила за одним з орієнтувань.
Сотрудники полиции батальона «Харьков» подошли к водителю автомобиля, попросили представиться. И в тот момент, когда водитель автомобиля открыл дверь, они увидели рукоятку пистолета, которая находилась под сиденьем данного автомобиля.
Водій іномарки, стверджують у поліції, відмовився надавати документи, натомість викликав своїх друзів. Словесна перепалка переросла у бійку.
Была стрельба, применяли оружие сотрудники батальона «Харьков», применяли спецсредства для стрельбы резиновыми пулями, принимали, применяли его в воздух, дабы, э, скажем так, охладить пыл людей, подъехавших на помощь задержанному водителю.
У поліції звітують про чотирьох затриманих, серед них і водій авто. Хто винен, не повідомляють. За чутками, молодики можуть належати до ультраправих організацій, але власниця машини це заперечує.
Просто знакомые, которые попросили у меня автомобиль э, для пользования по доверенности. Ну, Никакие это не радикалы, это нормальные украинцы.
У поліції відкрили провадження за двома статтями: загроза життю правоохоронця та незаконне поводження зі зброєю. Але свідки колотнечі наполягають: це саме бійці батальйону «Харків» пострілами спровокували людей на агресію.
Стрельба была первая, никакой угрозы четко было видно не было, потому что он стоял за двумя рядами еще как бы вооруженных тоже людей. То есть она, естественно, э, ситуация начала нагнетаться, он достает, ну, он, судя по всему, перезарядился и опять начал стрелять.
Своє слідство тепер буде проводити і прокуратура. Там теж хочуть перевірити, чи за законом діяли бійці батальйону та чи виправдано застосовували зброю. При цьому у прокуратурі про чотирьох затриманих не знають.
Поки що затриманих немає. Перешкоджання е, роботі правоохоронців. Е, і з іншого боку, це перевищення службових повноважень самими правоохоронцями. Для того, щоб об'єктивно, максимально оперативно е, розслідувати цю справу і з'ясувати усі обставини конфлікту, е, було прийнято рішення про ось таку кваліфікацію, е, тобто з обох боків.
За яким орієнтуванням було зупинено іномарку? Чи дійсно у водія була зброя та яка саме? Затримані молодики у кайданках чи таки на волі? І хто вони? Протягом доби у поліції не відповіли на жодне з цих запитань. Відтак виникає багато чуток. Одна з них, що насправді конфлікт стався між бійцями батальйону «Харків» та активістами цивільного корпусу «Азов». Серед перших є колишні співробітники «Беркуту». У «Азові» футбольний ультрас. Проте ані керівник місцевого «Азову», ані представник батальйону «Харків» на дзвінки протягом дня не відповідають. Врешті конфлікт можуть залагодити мирно, без суду, кримінального розслідування по-тихому. Але чи безпечніше від цього стане на харківських вулицях? Питання риторичне.